Проти Трампа повстали наближені особи. Розкол у середовищі президента через Україну досяг свого піку. Більшості не сподобалась ідея змусити Україну вивести війська із підконтрольних їй земель, щоб отримати імітацію миру від Путіна. Та що Трамп підтримує такі поступки, змусило республіканців засумніватися в його адекватності. І лідер США почав втрачати владу. Подробиці у відео. Якщо вам сподобаються новини, то напишіть про це в коментарях. Також не забувайте ставити вподобайки, підписуватись. Ми починаємо. Не минуло і 100 днів на посаді, а президент США і його команда вже потрапили у серію скандалів та викликали критику і гнів серед американців. Експерти сказують на глибину розколу між наближеними до Трампа. Головною причиною є Україна. На вулицях знову починаються масові бунти. Люди вимагають врятувати Україну, і деякі вже вдаються до застосування зброї. Стаються трагічні випадки, а мітинги стають все масовішими, і люди виходять із прапорами України. На тлі масових протестів проти Трампа та його адміністрації, які не вщухають у США, схоже, що в Білому домі досяг піку розкол в плані політики щодо країни-агресора Росії. Низка високопоставлених помічників президента Трампа поставили вимогу піти проти Путіна і підтримати Україну. І справа вже доходить до повстання. Президент США втрачає вплив на фоні того, що люди на вулицях і в Конгресі підтримують Україну і хочуть врятувати її, а він один ні. Дії Путіна на російсько-українському фронті, насамперед його удари по мирних містах України, тільки погіршують ситуацію в оточенні Трампа. І той факт, що Віткофф дотримується проросійських наративів у своєму підході до завершення російсько-української війни, викликало велике обурення в середовищі президента, особливо тому, що президент підтримує Віткоффа, тож це підштовхує інших до бунту. Американський президент шукає можливості домовитись із своїм російським колегою, але Путін продовжує бити по мирних містах і вбивати цивільних. Путін не збирається домовлятися ані з Віткоффом, ані з Трампом. Задача президента РФ – заплямувати репутацію Трампа і зробити американського лідера співучасником своїх злочинів. Величезний розкол у адміністрації Трампа відбувся і на тарифно-економічному підґрунті. Ще на початку приходу тандему Маск-Трамп до влади у США експерти іронізували, що дві примадонни не вживуться на одній сцені. Ще в листопаді 24-го політолог Володимир Фесенко сказав, що чим більшим буде вплив Маска в адміністрації Трампа, тим швидше він звідти вилетить. Цитую далі: два ведмеді в одній берлозі довго не вживуться. Дві такі амбітні, марнославні, багаті людини не зможуть існувати на одному майданчику довгий час. Конфлікт і розрив між ними неминучий, сказав експерт. Той час розриву, схоже, настав. Це відбулось, коли Трамп ввів мита, які торкаються компаній Маска, зазначає політолог і експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Вони, каже аналітик, безпосередньо впливають на SpaceX, Tesla та Starlink, адже їхня продукція значним обсягом залежить від імпортних компонентів. Це суттєво підвищує витрати і може зробити продукцію менш конкурентноспроможною, що вдарить по доходах Маска. Ситуація з тарифами в цілому продемонструвала розкол в команді Трампа, повідомляє NBC News. Міністр фінансів Скотт Бессент і міністр торгівлі Говард Лютнік об'єднали, щоб спонукати Трампа призупинити дію тарифів, і цю ідею підтримав Маск. А ось радник Трампа з питань торгівлі Пітер Наварро займав більш жорстку позицію. Він, по суті, був головним драйвером тарифів для всього світу. Розразився конфлікт. Маск назвав Наварро тупішим за мішок із цеглою, а той у відповідь охарактеризував мільярдера як людину, яка є просто збирачем авто. Трамп не коментував ці суперечки, але за деякими ознаками він швидше на боці Наварро, ніж Маска. Президент спочатку заявив, що Ілон йому не потрібен, просто подобається, і Тесла американський президент, мовляв, не користується, хоч і просував цей бренд особисто. А видання Axios дізналось про ще більшу бомбу. Мовляв, минулого місяця Маск мав бути присутнім на закритому брифінгу Пентагону, присвяченому темі Китаю. Однак захід був скасований за особистою вказівкою президента США, як інформує з посиланням на джерела в адміністрації. Трамп різко відреагував на те, що Маска було запрошено. Далі в Ілона багато бізнесу в Китаї, він має там гарні зв'язки, тож цей брифінг був просто неправильним, розповів в коментарі виданню високопосадовець адміністрації. Ну і, схоже, Білий дім навіть готується до відставок. Відомо, що група із 77 демократів Палати представників США звернулась до Трампа з вимогою відсторонити Маска з адміністрації до 30 травня. Але його відставка і так скоро відбудеться. Як пояснює політологиня, американістка Олександра Філіпенко, в червні спливає визначене законом 130-денне перебування мільярдера на цій посаді. Він має покинути Білий дім. Філіпенко зауважила, що в Конгресу дуже багато питань до Ілона Маска, враховуючи скандали, що супроводжували його перебування в Білому домі. А сам мільярдер не приховував свого невдоволення Рубіо та Бессентом. Очевидно, що в адміністрації президента Сполучених Штатів Америки існують різні фракції, і зараз посилиться ті, хто виступають проти Маска, тому його акції пішли вниз. До того невгамовна активність мільярдера хвилює самого Трампа, пояснює американістка. Тому в Білому домі радіють, що Маск відповідно до закону спокійно піде звідти. Політологиня нагадала, що Маск влаштував або своїх колишніх співробітників, чи тих, хто раніше працював з ним в різні державні структури, тому його слід так чи інакше залишається в адміністрації Трампа. А ось з Віткофом ситуація дещо складніша. Давній друг Трампа має надзвичайно великий вплив на президента, і він курує найважливіші напрямки зовнішньої політики – Україну, Близький Схід, Ізраїль. Він заміняє собою не лише Келлога, який мав бути спецпредставником по Україні, а й держсекретаря Марко Рубіо, який за посадою має керувати всією зовнішньою політикою штатів. Парадоксально, але подібна багатозадачність Віткофа і безмежна довіра з боку ТРАМПА можуть привести спецпредставника до краху. А аналітик Марко Копел у своєму телеграм-каналі Гембіта Саллівана пише, що у Віткофа не так багато часу, щоб дати Трампу результат, на який той розраховує. Спецпредставник все ближче і ближче до невдачі, пише Копел. Всередині адміністрації давно зростає невдоволення тим, що РФ відверто плює на американські мирні ініціативи, тому Трамп наразі активно дистанціюється від браку успіху на цьому напрямку і звинувачує всіх, окрім себе. Але факт лишається фактом. За перші 100 днів Трампу нічим похвалитися, і роздратування цим рано чи пізно має каталізуватись на фігурі Віткофа, пише аналітик. Він додає, що прагматично Україна має вболівати за групу, що складається із Рубіо, Волца і Келлога, які сплять і бачать, коли Віткоф нарешті піде в небуття. В цілому підкилимні ігри в адміністрації Дональда ТРАМПА продовжаться, міркують експерти. Як зазначає політолог Ігор Рейтерович в розмові з ЗМІ, у команді президента США люди з кардинально різними поглядами, а певні групи намагаються якомога бути ближчими до ТРАМПА, щоб на нього впливати. Це така собі гра престолів, є королівський двір, де відбуваються інтриги, боротьба за доступ до короля, а конкретно до його вуха, щоб можна було щось прошепотіти і сказати, зазначив він. Ну а далі говоримо також про те, які прогнози є у певних експертів щодо стосунків України та Сполучених Штатів Америки. Адже громадський діяч та президент республіканського клубу імені Рональда Рейгана Борис Пінкус говорить про те, що, на його думку, Трамп обов'язково надасть Україні додаткові системи «Патріот», і рано чи пізно це може статися. Він наголосив, що «Патріот» – це насамперед оборонна система, і тим паче Європа готова дати гроші, щоб Україна купила ці ЗРК. На тлі тиску з боку Європи та Конгресу США Трамп не матиме іншого вибору, як надати Україні ці системи. Є припущення, що після однієї події все може зарухатись значно швидше, тоді буде переломна дата. Оця угода з корисними копалинами пришвидшить бажання ТРАМПА забезпечити безпеку компаніям, які підуть в Україну з інвестиціями. Він буде зобов'язаний гарантувати їм безпеку. Цей договір не лише про інвестиції в Україну, але й про забезпечення безпеки, каже він. Також на цьому акцентує увагу і Мусієнко Олександр, український військовий експерт, який на своєму ютуб-каналі оприлюднив свіже відео, в якому проговорив про обговорення мілітаризації України після війни, про позицію Франції та США щодо присутності в Європі, очікування заяв від Рубіо та Віткофа, ну і також про фокус переговорів щодо припинення вогню і роль в цьому Віткофа. Тож деталі можемо заслухати, і на пана Олександра також не забудьте підписатися. Щоденно свіжа аналітика від нього з'являється на його офіційному YouTube-каналі.
Тому що стоїть питання саме мілітаризації України після закінчення війни, після припинення бойових дій. І це принципово важливий момент. Якщо саме в такому формулюванні і в таких конотаціях обговорюють наші європейські партнери підтримку України і надалі, то це дуже важливо, тому що сильна, потужна армія нам буде вкрай необхідна завжди. Але, звичайно, що сильна, потужна армія може бути тоді, коли є воля до спротиву, коли є готовність до боротьби, яку зараз демонструє українська нація на фронтах боротьби, на абсолютно різних фронтах, і тоді, коли є інструменти, коли є необхідна зброя для того, щоб вести ці бойові дії. Тоді все, власне кажучи, і складається. Ось це те, що потрібно розуміти. Отже, зараз і BBC видання пише про те, що ідуть обговорення, і потрібно, щоб США залучалися більше, і Франція розраховує на те, що Сполучені Штати Америки не будуть залишати Європу, не будуть зменшувати свою військову присутність, а й надалі залишатимуться визначальними союзниками та партнерами. І буде серйозне обговорення, <coughs> перепрошую, про те, яким чином досягти режиму припинення вогню, що потрібно зробити. Крім того, я думаю, що найцікавіше буде після того, коли знову ж таки ми почуємо виступи і Марко Рубіо, державного секретаря Сполучених Штатів Америки, а також спеціального представника Дональда ТРАМПА Стіва Віткофа. Мені цікаво послухати, наскільки їхні точки зору будуть збігатися або будуть виникати і певні розбіжності у них, тому що вони зараз простежуються. Принаймні, якщо подивитися навіть на офіційні заяви Державного департаменту і порівняти їх із тим, що каже Віткоф, то це дається в знаки. Але отже, як пише видання BBC, фокус уваги буде на тому, як закінчити бойові дії на території України, і буде доповідь така, скажімо, Віткоф має проінформувати, про що вони говорили із Путіним в Санкт-Петербурзі минулого тижня. Ну, це теж, до речі, досить цікаво почути. Тобто зараз такий потужний раунд перемовин черговий. Делегації працюють протягом 3 днів і будемо чекати, звичайно, про що ж будуть домовлятися зрештою. Але знову ж таки висловився знову Пєсков, виліз уси Піскова, прес-секретар Путіна, який почав говорити про те, що, мовляв, питання ось цих самих п'яти регіонів, п'яти територій, про які постійно говорить спецпредставник Трампа Віткофф, воно не підлягає обговоренню, тому що, в принципі, це російська територія і так далі. Ну, складається зараз ось таке хитросплетіння дипломатичне, доволі таки цікаве в Парижі, і триває робота. Ну і, звичайно, про подальші результати цієї роботи я буду вас неодмінно інформувати.
Тим часом до Російської Федерації знову приїхали гості. Уявіть собі, ну, Путін приймає різних своїх партнерів, і не тільки партнерів, а ймовірно, майбутніх партнерів, ось, щоб поспілкуватися про важливе, ось, щоб заручитися підтримкою. Емір Катару шейх Тамім бін Хамад Аль-Тані прибув до Москви для переговорів з російським диктатором Путіним щодо України і Близького Сходу. Ось такі світлини з їхньої зустрічі з'являються. Агентство Reuters коментує. За даними агентства, речник Кремля Пєсков заявив, що шейх з Путіним проведуть серйозну розмову з низки питань та підпишуть різні угоди. Пєсков стверджує, що російсько-катарські відносини розвиваються динамічно, контакти між главами держав стали доволі частими. За словами Пєскова, предметного обговорення війни РФ проти України не було, але Путін подякував Катару за участь в організації повернення дітей, яких Росія незаконно викрала із України. І також підписав угоду, згідно з якою Росія та Катар внесуть додатково 1 мільярд євро в спільний інвестиційний фонд. Катар зробив низку спроб виступити посередником між Україною та Росією. Також допоміг організувати повернення українських дітей, які були розлучені зі своїми батьками під час війни. І 8 березня прем'єр-міністр Мухаммед бен Абдурахман Аль-Тані заявив, що Доха намагалися стати посередником між Москвою і Києвом для роз'яснення питань, пов'язаних з енергетикою, однак переговори не відбулися. Аль-Тані також підкреслив, що завершення бойових дій повинно врахувати інтереси обох сторін російсько-українського конфлікту. І він припустив, що бойові дії не припиняться без прямих переговорів між Росією та Україною. Нагадаємо, що наприкінці березня в Саудівській Аравії відбулись нові свіжі переговори з США і РФ щодо України. Сторони мали узгодити деталі 30-денного перемир'я режиму припинення вогню, який США запропонували однак 11 березня. Однак за результатами переговорів Білий дім повідомив, що обговорювалось припинення вогню тільки в Чорному морі, і Росія висунула низку вимог, які стосуються пом'якшення санкцій для виконання мораторію на удар в Чорному Морі. Якось так все це відбувалося. Ну а щодо підтримки Сполучених Штатів Америки, нагадаю, що Трамп, він напередодні відмовився продати Україні ракети «Патріот», що суперечить його попереднім заявам, але офіційної інформації про це немає. Водночас, за повідомленням видання «Більд», Трамп відмовився навіть за гроші, що все ж таки дійсно дивно з його боку звучить. Ще раз наголошую, що офіційних даних про це немає. Президент США любить бізнес, тому досить дивно, що він не хотів би скористатися такою можливістю знову збагатити свої кишеньки. Також і Олександр Мусієнко, військовий експерт та військовослужбовець сил ТРО ЗСУ, зазначив, що в іншому випадку це свідчить про слід Кремля, якщо ж Україні не захоче і не зможе США надати Патріоти. Також Мусієнко зазначив, що прямої відмови Трампа щодо передачі Україні Патріот не було. І цікаво, що держсекретар США Марко Рубіо повідомляв, що Україна отримує систему, обіцяні під час Вашингтонського саміту НАТО. Водночас Зеленський повідомив зворотне. Цитую, в чинної адміністрації домінують економічні розрахунки. Бізнес, важко уявити, що американським зброярям можуть відмовити заробляти гроші. Однак, якщо це станеться, то це буде не пряме підігрування РФ. Мусієнко зауважив, що варто дочекатись офіційних даних від Вашингтону, адже ситуація може змінюватися. Американські ж виробники зброї розраховують на таке замовлення від України для заробітку. Ну а Україна розробляє власну систему ППО стратегічного рівня. Ймовірно, мовиться про розробку вдвічі потужнішу за Патріот ЗРК.